Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми знову повертаємося до всесвіту Mass Effect. Сьогодні ми поговоримо про одну з ключових рас останнього циклу галактики. Тож, перейдемо до історії туріанців. Приємного перегляду. Туріанці – раса гуманоїдних істот, яких називають лицарями галактики з планети Палавен, власники найбільшого і найпотужнішого флоту у просторі Цитаделі, а також їхній представник є членом Ради. У той час, як Азарі знайшли Цитадель і разом із саларіанцями утворили першу раду, туріанці були втягнуті в кровопролитну громадянську війну, війна за об'єднання, як її назвали історики. Вибухнула між Палавеном, материнською планетою цієї раси, і численними колоніями, які на той час туріанці вже заснували в кількох зоряних системах. Колоніями керували могутні вожді, що з часом дедалі більше і більше дистанціювалися від туріанської ієрархії. Під їхнім впливом мешканці окремих планет почали потроху віддалятися від інших колоній, а настрої, що панували в суспільстві, ставали дедалі більш ксенофобськими. Публічні образи і безкарні вбивства представників інших колоній на своїй території стали звичною справою. Тож, щоб відрізнити своїх від чужинців, туріанці запровадили звичай наносити на лицьові пластини складні малюнки, унікальні для кожної окремої колонії. Коли вожді нарешті перейшли до відкритих бойових дій, ієрархія оголосила нейтралітет і відмовилася втручатися у війну. Тож колонії, по суті, були надані самі собі. Військові дії тривали кілька років, і врешті-решт біля керма влади залишилося менше десятка боєздатних фракцій. Лише тоді Палавен вів війська і, скориставшись слабкістю виснажених боями вождів, практично безкровно притушив бунт і змусив колонії знову присягнути на вірність ієрархії. Знадобилося кілька десятків років, поки туріанці нарешті змогли по-справжньому об'єднатися. І хоча тепер від колишньої ворожнечі фактично не залишилося навіть спогадів, більшість туріанців, як і раніше, носять мітки на обличчі, які свідчать про приналежність до тієї чи іншої колонії. Втім, тепер це радше данина традиції. Туріанською ієрархією керує злагоджена система, що нагадує піраміду. Внизу піраміди звичайний народ, вище за нього комітети. Комітет з культури, комітет з економіки тощо. Ще вище офіцери і майори армії. Потім ідуть генерали Збройних сил Палавена. І на самому верху знаходиться примарх. Примарх має абсолютну владу, його не сковують закони.
Утім, жоден примарх за всю історію ієрархії не зловживав своєю владою. Туріанці люблять і шанують свого правителя, адже примархом може стати тільки той туріанець, який відзначився у генералів і у минулого примарха, і послужив гідно всій расі, а значить, він не зрадить свій народ і буде далі служити йому. Вперше Рада Цитаделі зустрілася з туріанцями, коли протистояння з кроганами було в самому розпалі. Прислухавшись до умовлянь Ради, туріанці спрямували всю свою військову міць на кроганів, вважаючи своїм обов'язком здолати минулих героїв галактики, тому оголосили їм війну. Утім, самі крогани їх всерйоз не сприймали. Успіх перших атак туріанців спровокував потужну контратаку, яка спустошила кілька туріанських колоній. Звірства, які вчинили крогани, тільки піднімали бойовий дух туріанців, і вони відважно билися ще протягом кількох років. Поки нарешті не було ухвалено рішення використати розроблений саларіанцями генофаг. Втративши чисельну перевагу, крогани були переможені, а до вісімсотого року нашої ери опір було повністю придушено. До дев'ятсотого року нашої ери туріанці стали повноправними членами Ради. Вони закінчили військову реформу Цитаделі, сформувавши С П Ц, та почали посилювати флот Цитаделі. Туріанці стали військовою опорою галактики і миротворцями в майбутніх конфліктах, замінивши на цьому місці переможених кроганів. У дві тисячі сто п'ятдесят сьомому році, дотримуючись закону Цитаделі про заборону на активацію невідомих мас ретрансляторів, туріанці відкрили вогонь по невідомих дряних кораблях, що було першим контактом з людством. Одному з атакованих кораблів вдалося втекти і попередити альянс людей. І незабаром це переросло в повномасштабну війну. Протягом наступних тижнів альянс втратив безліч розвідувальних груп і патрулів, знищених або захоплених у полон туріанцями. Конфлікт не досяг апогея, коли туріанський флот прорвав лінію оборони альянсу і взяв в облогу колонію Шансі. Не бачачи інших шляхів для порятунку колоністів, керівництво Шансі здалося на милість туріанцям. Після чого ті, упевнені, що розбили супротивника вщент, приступили до окупації Нового світу. Проте вони помилилися. Через місяць другий флот Альянсу застав їх зненацька і витіснив з колонії, після чого ієрархія почала підготовку до затяжної міжпланетної війни. Лише втручання Ради зупинило війну. Вони вислали дипломатів до людства і пояснили ситуацію. Однак ще довгі роки між людьми і туріанцями зберігалася напруженість. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі.